Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний гострий угорський суп. І для такого рецепту нам потрібно копчений бочок, м'ясо, квасоля, болгарський перець, цибуля, морква, картопля, помідори, гострий перець, вода та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Приготування дуже просте. Для початку я беру таку от підкопчену підчеревину, у нас називається він бочок, який буду нарізати такими доволі великими шматками. Можна, звичайно, використовувати просто сало, але якщо ви берете саме свіже сало, то після того, як його обсмажите, вам потрібно його забрати, залишити лише смалець. Або ж використовувати просто смалець. На невеличкому вогні витоплюємо наш підкопчений бочок, а тим часом наріжемо цибулю. Такими невеликими квадратиками відправляємо цибулю. Перемішуємо і на невеличкому вогні готуємо до того моменту, поки цибуля не стане напівпрозорою. І відразу займемося м'ясом. Заздалегідь я м'ясо промаринував, додав сіль та перець. У мене такі от красиві шматочки телятини, які я буду нарізати ось такими шматками, доволі великими. І також я використовую сьогодні ось таку от свину вирізку, яку теж нарізаю доволі великими шматками. Тепер додаємо одну чайну ложку з невеличкою гіркою паприки червоної меленої і починаємо помішувати, але тут будемо дуже обережні, тому що паприка може пригорати. Після чого закладаємо наше м'ясо та будемо його обсмажувати буквально 5-7 хвилин. М'ясо трішки обсмажилося. Тепер я додаю лаврові листки і буду нарізати помідори. Помідори можна знімати шкірку, можна не знімати, це є не обов'язково. Не дрібню, такими доволі великими квадратиками нарізаю помідори і відразу відправляю до нашого м'яса. Перемішуємо і залишаємо м'ясо тушкуватися з овочами, почергово додаючи нові. Саме зараз нарізаємо болгарський перець, теж доволі такими великими шматками, і додаємо до нашого м'яса. Помідори починають віддавати свій сік. Тепер перемішуємо болгарський перець і залишаємо також тушкувати. Тим самим наш щоразу буде утворюватися більше і більше рідини. Тушкуємо приблизно 10 хвилин. І поки тушкуються овочі, я наріжу моркву.
Одну середню морквину нарізаю на четвертинки і нарізаю на ось такі от квадратики. Теж не дрібні. Добавляю до усіх інгредієнтів, перемішую і знову ж таки залишаю тушкуватися приблизно 10 хвилин. І поки тушкуються наші овочі, я додаю спеції: тмин, чорний перець горошок та сіль. Всі спеції теж додаю по смаку. Також для гостроти та пікантності я наріжу дрібно гострий червоний перець, який додаю до усіх інгредієнтів. І залишаю тушкуватися ще на 15-20 хвилин, час від часу помішуючи. Овочі добре обсмажились. Тепер я беру кастрюлю і перекладаю їх в кастрюлю. В ідеалі такий суп чудово готувати на вогні, казанку. Таким чином вам не потрібно буде нічого пересипати у кастрюлю, а просто додати постійно інгредієнти. Добавляю воду так, щоб повністю усі компоненти були покриті водою. На рахунок густоти супу без проблем ви собі можете самостійно контролювати, доливаючи більше чи менше води, щоб робити його або густішим, або, відповідно, рідшим. Дрібно нарізаю 2 зубчики часника, теж додаю в суп і залишаю варитися мінімум на 40 хвилин. Наш суп проварився. Тепер такими доволі великими шматками я нарізаю картоплю і відправляю в наш суп. Та залишаю на невеличкому вогні варитися до того моменту, поки не буде повністю готова картопля. Коли картопля зварилася, це є в даному рецепті не обов'язково, але в мене є консервована вже відварена квасоля. Я її теж додаю в наш суп, вона вже готова. Саме зараз одне пробуйте на спеції, чи вам достатньо солі, чи достатньо вам гіркоти від перцю. Якщо ні, то ще додавайте і буквально 2 хвилинки суп повинен перекипіти із нашою квасолею. І все, вимикайте, подавайте до столу. Такий суп виходить дуже ситним, він виходить дуже ароматним, в міру пікантний, в міру гострий і дуже-дуже смачним. Доволі великі шматки і м'яса, і картоплі. Суп виходить ароматний від паприки, від копченого сала своя пікантність, так що смакуйте. Я впевнений, що такий суп прийдеться по смаку як вам, так і вашим рідним, так і вашим гостям. Без жодних проблем, без жодних вагань подавайте до святкового столу, і я впевнений в тому, що всі будуть задоволені. Звичайно, кому сподобався рецепт, ставте свої лайки. Підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!